Найголовніший спектакль – сім'я, де у всіх є свої завдання. Нас найбільше шліфують у ній. Таку школу проходимо ми пізнання. Ролі перед втіленням визначені, їх важливо майстерно зіграти, щоб коли закінчиться дійство, було з чим перед Творцем предстати. Творець, чоловік, дружина, божественний трикутник – основа. Якщо Бог, Творець, Всесвіт, Атман на вершині, в сім'ї завжди їх допомога. Подивіться навколо, друзі, себе, інших розгляньте. Якщо віра гріє ваш дім, світанки сміливо зустрічайте. Якщо з вами хтось чужий, третій зайвий у сім'ю затисався, цей хтось відкрив ваш замок, і обережний пояс зламався. Таких трикутників безліч, створює їх лукавий, не раз тестує родини, пропонуючи життя ліве, яскраве. Ми носимо завжди із собою електронний пояс, банк знань, банк звершень своїх, розуміння, банк вчинків, думок, страждань. Нікуди не дівається він, він присутній з нами у вічності, все записує, зберігає цей комп'ютер у нескінченності. Навіть якщо не знає ніхто про третього, хто поглядом вас шукає, цей пояс фіксує і моніторить, де і скільки таких було, знає. І ваші долі вже з ними сплелись. Та кармі ваші ви об'єднали. Ось причина наслідків бід, що на голову вам упали. Недарма завжди у віках цінувалась чистота і вірність. У пошані сім'я, чоловік, дружина, третій зайвий, душі бідність. Епохою невігластва, Калі-юга, в наш час мудреці називають, де невігластво править балом, а люди бруд відмивають. Свобода вибору є в усі віки у людей на планеті. Вчиняти по волі небес чи мати від Бога секрети. Але записи не зупинити, ніхто їм не може і стерти, їх не можемо замаскувати, приховуючи правду вперто. Немає іншої свободи, друзі, тільки вибір кожної хвилини. Примножимо силу добра або кайдани множимо, проживаючи днини, ті, що потім нас убивають, ті, що калічать, руйнують, ті, що яскраво ваблять, потім не втішають і не лікують.
У світі чіткість, закономірність, всесвіту пам'ять не спить, що сіємо, монотонно фіксує, у відповідь тотожний подарунок летить. Щастя, радість, успіх, удача – друзі зовсім не капризні, якщо зможемо зрозуміти завдання, що повинні осягнути до тризни. Ці друзі будуть поруч іти, як посланці і руки Творця, і легко буде в дорозі зіграти свою роль до кінця. Вільна завжди людина, чоловік, чоло у віках вільний. І століттями ми б'єм чоло, виправляючи гріх перворідний. Вибір наш, він завжди вільний, лише в рамках законів Бога. Творимо на землі ми вільно лише себе, як частину Бога. Будьте мудрі, пізнавати.